Я ніколи не був за кордоном і не знаю, які там заморські красоти, але те, що є у нас в Україні, напевно, немає ніде у світі. Ми зараз на Чорногірському хребті, і тільки погляньте, яка тут просто неймовірна краса. Тільки погляньте, як тут гарно. Там Говерла, всіма відома. Там збоку Петрос. Це є Чорногірський хребет, стежки Чорногірського хребта, які проходять через багато вершин. Позаду нас також залишено дуже багато вершин, Піп Іван, Гутин Томнатик і ще дуже-дуже багато. З усіх боків різні карпатські хребти, десь там Свидовець, там видніють Горгани, там видніють Мармароси, ось там прямо це румунські Карпати. Одним словом, красота на всі триста шістдесят. Сьогодні просто чудова погода і ну, просто неймовірна краса. Тільки погляньте, яка чудова і прекрасна наша природа. Якщо ви собі затіяли таку затію з'їсти плову узбецького під Говерлою, у вас є два варіанти. Перший – взяти казан, бажано дванадцятилітровий, взяти всі інгредієнти, мішок дров, розпалити тут вогонь і зготувати добрий плов. Варіант номер два – взяти готовий узбецький плов, ось такий сублімований, і просто запарити його водою. Казан, дрова, дрова. Головне, щоб воно закипіло, бо вітер такий, що дай Боже. Навіть точніше, перше треба підпалити, щоб воно не вибухнуло. Угу. Не так просто, як я собі думав. І давайте починаємо, що у нас є. Опа, по складу. Так, плов узбецький сублімований швидкого приготування. Склад: рис білий двадцять три відсотки, морква свіжа двадцять три відсотки, м'ясо яловиче сімнадцять відсотків, м'я-, е, філе куряче сімнадцять відсотків, цибуля ріпчаста, сіль морська, часник свіжий, часник сушений, зіра, куркума і барбарис. Так, маємо ось такий киснепоглинач. Не їсти. Поглинач кисню. І погляньте, що тут всередині. Чудо. Чудо чудесне.
Ось такий рис, морква, кусочки яловичини і кусочки курятини, різні приправи. Ну, порція така, дай Боже, і, як бачите, тут є ось ці позначки. шість, п'ять, чотири. Напевно, кожна страва має е, різну кількість води. Наш плов до позначки чотири, так? Е, окропом до позначки чотири. Добре, вимішайте обов'язково з любов'ю, можна навіть кілька разів. Зачекайте двадцять хвилин. Смачного. Тобто треба чекати двадцять хвилин, досить довго. Але, надіюсь, воно того варте. Давайте перемішаємо ще суху страву. Виглядає дуже цікаво і, зважаючи на те, що ми дуже голодні, мені аж кортить того сирого з'їсти, такого сухого. Але все ж таки будемо чекати. Водичка закипіла. Заливаємо до позначки чотири. Я вам скажу, запах як від справжнього плову, реально. Так. Закриваємо і чекаємо двадцять хвилин. За той час давайте я покажу, яка у нас сьогодні висока кухня і що ми потім будемо ще їсти. Реально, якісь е, ці ресторанні, ресторанні страви. Маємо ще боб-гуляш. Не знаю, що таке. Гуляш знаю, що таке, що таке боб, не, не, не знаю, ніколи таке не їв. Бограч. Скрембл з копченою куркою. Не уявляю, як можна було зробити скрембл. Скрембл – це яєшня. Як можна було сублімовану яєшню зробити, щось мені не, не уявляється. Банош карпатський з бринзою і паста з грибами та сирним соусом. Одним словом, реально, кожна позиція наскільки приємно і смачно звучить, що хочеш спробувати все і відразу, але розтягуємо так, як у нас два дні походу, тому буде дуже смачно. Чекаємо на плов. Що я вам скажу, двадцять хвилин для голодної людини – це ціла вічність, якщо чесно. Так, пробуємо, що у нас тут. Давайте перше поглянемо. Ну, покажи, Марічка. А, пече. Чую, що пече. Ха. Покажи, яка краса. Яка краса. Трошки ще перемішаю. Упаковка тримає тепло дуже добре, бо я чую, що мене навіть через упаковку пече. От реально, якщо чесно, вигляд ну, дуже пристойний. Погляньте. Ну, досить, <laughs> досить нормальний вигляд. Ну і, звісно, давайте куштувати. Запах, до речі, також. Ну, такий, знаєте, правдивий запах плову, що, що не кажи. Цікаво. Так, пробуємо. А, пече. Що пече, то пече.
Це дуже нагадує справжній плов. Такий м, насичений. Е, не скажу, що він недосолений, він такий, ну, досить-досить посолений, такий, чути всі приправи, чути сіль, морква. Ну, одним словом, якщо чесно, якщо чесно, хто не їв дійсно добрий узбецький плов, то, ну, то це, <laughs> це, це практично справ, справжній плов. Порція, я не знаю, чи одна людина зможе з'їсти таку порцію. Дуже добре, що ми більше нічого не запарували, хоча дуже голодні, я думав, може ще щось запарити, але от реально цією порцією ми поїмо двоє і так, ну, досить нормально поїмо. По дорозі між Говерлою, яка там, і Петросом, який десь там, ще через три години ходьби, нас зупинили афени, карпатські афени, якими тут просто всіяно. Ми голодні, якщо чесно. І це для нас такий супер класний зараз перекус. Марія, ну покажи, яке воно. Які вони рясні, отакі. Е, е, погляньте. Все встелено афенами. І вони не дають проходу. Просто не можеш йти, щоб не скуштувати. Дуже смачні. Марія каже, що міні-лохина, але лохину вже, напевно, не пахло, коли вже ці афени збирали. Погляньте. Смакота. Просто цілий берег. Це вже такий афенник. І в той бік так само. І ми вже, напевно, півгодини, як не йдемо, а просто їмо афени. Отака краса, таке карпатське чорне золото.
У нас, одним словом, дуже важкий вибір, тому що у нас є п'ять дуже класних різних страв, різних позицій. І ми не можемо вибрати, що ми хочемо їсти. Хочемо зараз вечеряти двома, тому будемо зараз вибирати на осліп. Зараз Марія Романівна, та, що за кадром, перемішає це все. Я на осліп виберу дві позиції. Відповідно, що виберемо, те будемо їсти. Перемішала? Оце. І, і, і. І давай оце. Боб гуляш, скрембл з копченою куркою. Супер. Маємо ось такі дві позиції. Зараз будемо заливати кип'ятком і пробувати. Мені, до речі, дуже цікаво, як те, так те, тому що що таке боб гуляш, не знаю. А скрембл то взагалі для мене якесь щось ноу-хау, тобто як може бути е, яєшня така сублімована. Квасолька. Я так розумію, що це якраз оце яйце сушене. Курка. Коротше, різне всяке і дуже, дуже гарно пахне. Поглянь, який боб гуляш, якого тут теж всякого різного. Така цікава продукція, реально. Покажи, яка говерла ззаду. Говерла. Там, до речі, поглянь, яка хатина ще є. Карпатська хатина. Притулок чи що щось таке. Боб гуляш це у нас, я так розумію, отака рідка страва навариста. <laughs> Яке це добре, це просто капець. Чи я такий голодний? Типу, якщо закрити очі і забути, що це, типу, сублімована продукція, це ніби, ніби якась там домашня, от реально. Смакота. Реально смакота. Ми зараз з цим продовжимо. Давайте попробуємо того е, скремблу. Поглянь, як воно гарно виглядає. Красота. Народ, це дуже смачно. От реально, з першого, з першої ложки я відчуваю, наскільки це смачно. От якщо би я це викинув вам, от дома зробив, кинув на тарілку, ви б ніколи не вгадали, що це сублімована продукція, реально. Це типу з, ну, тільки з сковорідки, ніби свіжий скрембл. Поглянь, яка порція, поглянь, яка просто краса. Хоча на осліп, але поєднання вийшло просто якесь чудове. Оцей боб-гуляш і скрембл. Просто смакота, ідеальна вечеря.
М. Я не буду зараз доїдати і робити висновки, я висновки роблю відразу. Це, що Боб Гуляш, що оцей скрембл, це просто топчик. Я не знаю, які на смак будуть. У нас там ще лишилась е, банош, бограч і локшина. Е, чи вони це перевершать по смаку, ну це от реально, оці дві позиції, це просто, це просто топ, навіть незважаючи на те, що ми в горах і дуже голодні. Е, це можна не тільки в горах, в будь-яку дорогу, навіть реально ви можете це їсти вдома, тому що це реально смачно. Це поки що найсмачніша сублімована продукція, яку я їв. Практично рідкісне явище, коли на Говерлі нема е, практично жодної людини. Можливо, десь там чую голоса в тумані, тому що погляньте, який туман. Е, а так, застати таку Говерлу без жодної <laughs> людини — це щось з роду фантастики. Отака у нас сьогодні Говерла. Маємо надію, що, можливо, зараз хмари, бо ми зараз в хмарах, хмари сядуть і ще буде якась видимість, бо зараз видимості абсолютно нема ніякої. Але у нас взагалі головне завдання це було принести яблуко. Сьогодні Спаса, яблуко десь там в рюкзаці. Зараз знайдемо якесь гарне містечко, заваримо каву, будемо чекати, щоб пройшли хмари і з'їмо яблуко на вершині Говерли на Спаса. Такий собі таку затію придумав. Отака штука. Люди були і йдуть вниз. Тобто ми зараз будемо абсолютно одні, напевно. Так? Ось так виглядає вершина Говерли. Погляньте, якого тут різного. Кусай. Спасів... Спасівське чи як? Яблучко на Говерлі. Ще чекаємо все ж таки, що зараз вийде сонце. Маємо дуже велику надію, ніби зверху щось прояснюється, але не факт. Давай мені того яблука. То, напевно, єдине яблуко, яке на Спаса будуть їсти на Говерлі. Ну, перші ми точно. Не єдине, але точно перше. М-м. Яке воно добре. На вершині Говерли є ось така плита, яку колись сюди спустили з гелікоптера. І у цій верхній частині цієї плити є ось такі капсули, де зібрані землі з різних частин України. Пару років тому група з чотирьох осіб Зруйнували були цю, е, ну не знаю, що саме зруйнували, але була тут е, руйнація, і відповідно потім е, навіть от видно, напевно, ось це, що відломано, побито, і можливо тут ще щось було побито. І люди піднімали сюди цемент, воду, різні будівельні матеріали для того, щоб це все відновити. Я не знаю, хто це був зробив, це зруйнував, яка їх подальша доля. Але факт є фактом, що це було ось тут частково зруйновано і потім це все відновлювали. Ось така цікава історія, ось така цікава плита, цікава така, знаєте, пам'ятка на вершині гори Говерла.
Але бачиш, туман прийшов і почався дощ. Клас. Я не думала, дивись, зараз як все. Я не думала, що ми сьогодні таке побачимо.
Казково. Десь там внизі як. Як? <laughs> Дощ, але казка.
Клас. Але Андрій, то, то той, той підйом, що прийшов.
Але казка.
Що ми вчора бачили.
Я не знаю, чи видно там заросляк.
Але я бачу, яка дорога в болоті.
Нам туди. Нічого. Недавно я показував вам квіти червоної рути на Чорногірському хребті. Чорногірський хребет десь там у хмарах, а там дорога на Говерлу. І тут по дорозі на Говерлу є також дуже цікава квітка, <clears throat> яку, про яку дуже багато чули, напевно, але в такому виді мало хто її бачив. Це є Іван-чай, славнозвісний Іван-чай, який ферментують оці листочки, і з нього роблять дуже корисний, дуже лікувальний, цілющий чай. Але ось такий вигляд Іван-чай має в такому вигляді цвітіння. Його тут дуже мало, якщо чесно, тому що в загальному в Карпатах є цілі плантації Іван-чаю, а тут він так, попри ялівець, росте такими невеличкими е, кущиками. Ось бачите, тут трішки є. І ось там всюди видні невеличка кількість. Такий чудовий Іван-чай. У нас змінюється план по харчуванні, тому що ми мали ще снідати. Маємо ще три страви дуже чудові. Мали снідати, але ми зранку не хотіли їсти. Потім піднялись на Говерлу, попили кави, з'їли по цукерку з чорносливом, з'їли яблуко. До речі, сьогодні Спаса. Одне на двох.
І перехотіли їсти. Тобто йдемо вже вниз, нам приблизно ще йти, ну, може, годину часу максимум, але ми не хочемо їсти, тому е, їсти на мус теж опа, не варіант. Е, тому ще, ще спробуємо. Тобто ці сублімовані продукти можуть зберігатися, якщо не помиляюсь, рік часу. Ну, точно рік. Тому думаю, що ще <laughs> буде дуже багато різних е, можливостей спробувати те, що у нас залишилось. Тому е, отакий вийшов у нас е, ніби двохденний похід, але з дуже мінімальною кількістю е, тобто прийомів їжі, е, тому що це ситно, от реально ситно. На обід ми з'їли вчора е, плов, одну упаковку на двох, і це було дуже ситно. Відповідно, е, на вечерю ми їли оцей скрембл і боб-гуляш. Це також було дуже ситно. Ми ще потім попили також е, чаю з батончиками, і це просто було, ну, <laughs> супер-супер ситно. Тому якось так. Одним словом, вийшло так, що у двохденному поході, ну, звичайно, ми зранку їли м, канапки. Ну, грубо кажучи, ми, нам стало три упаковки їжі. Це <laughs> дуже-дуже мало. Тому ось така справа. Так що зараз всім па-па. Наступних подорожей, походів, поїздок. До речі, пишіть, будь ласка, що можна ще їсти у таких різних мандрівках. Щось смачне, цікаве, швидке, корисне, крім такого сублімованого. Всім па-па.